Вітаю, Україна! Це я, Льоха ТрендАвто, а це Subaru Legacy 2019 чистий рік, останній рік їх модельний. Комплектація Limited, з пошкодженням правим вона була переднього колеса. Партнером моїм пригнана, зроблена, зроблена якісно. Сьогодні про неї. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас 2,5 атмосферний опозитний двигун з варіатором, з повним приводом в комплекті. Все це надійно в Subaru. 96 тисяч пробігу в Україні. В двигуні поміняна олива. По ДТП, що тут було? Тут був правий кут, поміняно був бампер, крило, капот, фара. Стакан рідний не пошкоджений, лонжерон був пошкоджений, його не стали рихтувати, замінили з донора. Ну і цей бризговик, на якому тримається крило, також замінений. По підвісці був поміняний рычаг і колесний диск. Ні одна деталь по кузову не шпакльована. Ну, крім того, що новий капот, крило, фарбовано другим слоєм ліве крило і фарбована ось ця дверка. Незначні цифри, там трошки більше 200 мікрон. Так, під капотом наче все. І ще замінювалась передня кришка двигуна алюмінієва, на ній невеличке було пошкодження, його теж замінили. Лобове скло також мінялось, воно з обігрівом щоток, скол якийсь невеличкий був, поміняно. Так, тут я вам показав і сказав. Гума, до речі, дуже Firestone, американський, протектор шикарний. З іншої машини сюди поставили, бо було пошкоджено то колесо повністю. Ця дверка вже пішла в заводі. Що стосовно ЛКП, якихось таких сурових нема, але пару подряпиночок десь незначних тут на дверках, не знаю, видно вам, не видно. Я знаходжу. Поганого нічого не бачу. Зараз по даху ще пройдусь. Ще на даху тут невеличке, напевно, щось колись дерево, смола чи щось таке от капнуло. Але так, в цілому картинка дуже красива. І, в принципі, я ж кажу, вона майже, ну, багато в заводі залишилось деталей, тільки дверка перефарбована другим слоєм ліве крило. Іначе все. Ну, і все, красиво. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, є обігрів дзеркал. Дата конвейера у нас чистий, 19 рік, другий місяць, вони тому 19 рік в техпаспорті українському. Є електропривід сидінь, шкіряний чорний салон. Вони не живуть дуже добре, і він тут живе. Далі маємо 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. В Limited йде вставочка як під дерево, такий шпон. Harman Kardon у нас Music, на що треба звернути увагу. Далі у нас тут відчинення багажника, яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон в дзеркалах, Вимикаються. Це захист від з'їзду з смуги вимикається і захист від зіткнення вимикається примусово. Шкіряне кермо майже без зауважень взагалі, ну в ціле, ну трошечки тут маленькі, може, нам, бачите, да? Підтертості невеличкі є. А так вони, в принципі, живуть дуже добре в Legacy. Так, є датчик світла, є протитуманки, пробігу на дану мить 96 тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, датчики тиску шин, до речі, є. Є підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль від системи EyeSight. Тут є Distronic, бачите, ми дистанцію можемо виставляти до автомобіля, який попереду рухається. І утримання в смузі вона буде підрулювати вам, якщо треба, можете активувати і цю послугу. Все це нам забезпечує система EyeSight. Це дві камери, які бачать ситуацію в 3D-зображення з вбудованим інтелектом. Дуже крута система, я поки що рівних в жодній машині не зустрів, навіть в Теслі. Я завжди про це кажу. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Люк у нас є. Демонструю, як він працює. Чарівне українське небо. Також ми бачимо в нього. От за це тільки варто люк любити. Тепер мультимедіа у нас з Bluetooth, USB, AUX, hands-free, а також тут є вже Android Auto і CarPlay. Ось вони. Через шнурок ми можемо під'єднуватися з телефона сюди свій екран виводити прямо сюди, навігацію або ще щось там, додатки. Так, є камера заднього виду. Окрім проекції камери, є задні парктроніки і функція Rear Auto Brake. Вона зупиняється, якщо ви щось не помітили, якийсь стовпчик, людину, неважливо що, вона буде за рахунок парктроніків зупиняти автомобіль автоматично, щоб ви не загавили. Обігріви передніх сидушок є і задніх, про них позаду. Клімат-контроль двозонний, обігрів заднього скла і дзеркал тут у нас вмикається. Тут в кармашку у нас, бачите, два USB, AUX, гніздо для підкурювача, підсвіточка. І що важливо сказати, окрім ключа, до нас приїхав автозапуск. Я його протестував, він працює, ось від нього антенка. Не завжди вони працюють, чомусь тут працює, слава Богу, клас. Клас. І глушимо. Є електроручник і автохолд, антиоткат, допомога при підйомах або в заторах, щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли ми на драйві стоїмо. Дуже зручно. Підлокітник широкий, шкіряний, великий, кайфовий. В підлокітничку у нас тут ще одне гніздо для підкурювача. Він такий об'ємний, теж непоганий. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека моїм партнерам завжди відновлюється і вона справна. Ви обов'язково це перевіряєте. Я на цьому наголошую, а ви перевіряєте. На другому ряду сидінь все прекрасно. У мене зріст 193 см. Я зараз нахабно сиджу попереду і позаду сідаю, і можу також тут дозволити собі сидіти нахабно. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Позаду є обігріви задніх сидушок, що дуже зручно. І два USB-порта для зарядних пристроїв, а також свій повітродув на другий ряд сидінь. Тут все зручно, шикарно. Позаду, до речі, вон сабвуфер Harman Kardon. Кльово. Багажний відсік у Legacy теж доволі об'ємний. Вважаю, що його для седану достатньо. Спинки у нас складаються, якщо треба. Є оригінальний килим.
Під килимом полиця. Тут у нас ми можемо порозкладати якісь там аптечки, якусь дрібницю нашу, бачите. Домкрат є, балонник є, рукоятка є, викрутки тільки нема. Так все в комплекті. Каточка. Тут всі заводські герметики, метал, все, нічого ніколи не було пошкоджено, це очевидно. І зачиняємо. Перші враження від знайомства в мене приємні. Я взагалі дуже люблю Legacy серед седанів. Це для мене крута тачка, тому що в неї і повний привід крутезний, і вона така комфортна, і простора, і по функціоналу в Limited шикарно, майже все просто є. Я вважаю, що немає конкурентів у Legacy, в цьому переконаний повністю. Ну, в принципі, вважаю Subaru в своїх у кожної моделі своя і фішечка. Ну, Legacy серед седанів, я вважаю, що немає. Плюс практичність, надійність, супер, пупер, просто все. Витрати пального у рестайлової Legacy будуть в діапазоні приблизно десь 9,5-11,5. Десь в цих розбіги будуть цифрах по місту, хто як буде їздити. Але в цілому реально в десятку вписуватись цілком реально. Там 9 чимось мати на бортовику абсолютно реально. Демонструю роботу адаптивного круїз-контролю. Я зараз без ніг їду. Просто от увімкнув радар, бачите, він зараз бачить автомобіль попереду, мікроавтобус, цей маршрутку, і ми за нею їдемо. Я нічого не роблю. Можна так їздити і в місті, і в заторах, зупиняється машина сама, потім сама їде, там газнув і поїхав. Все супер-пупер. Символічно ми з вами стартуємо в горочку від 0 до сотні. Нічого дивного я вам не покажу, але просто покажу, як вона набере сотню, як все перемикає. От ми зробили сотенку. Все чудово. Як для японця в неї досить непогана шумоізоляція. В рестайлі, до речі, набагато цікавіше Legacy Outback у цьому поколінні зробили, вона і тихіша, і двигун не так чутно, і економічніша, тому є плюс від рестайлу. Пострибаємо по трамвайних рейчках. Просто вау, по підвісці вона збита. Legacy досить м'яка і комфортна вообще на переїздах, на всяких там, на лежачих поліцейських і так далі. На що важливо звернути увагу, в рульовому тихо-тихо, все зовсім чудово. І перші, і останні враження в мене від цього автомобіля шикарні. Кайфова Legacy. Мені сподобалось, як вона себе поводить. Комплектація завжди Limited в повазі в мене. <laughs> Тому раджу придивитись. Приїжджайте, перевіряйте, якщо сподобається, то купляйте. А як вона може не сподобатись? До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!